чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року судове засідання Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича на постанову слідчого. Секретар, будь ласка, доповідайте явку та умови фіксування процесу.
До зали судових засідань з'явився скаржник Літвін, слідчий не з'явився. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Оголошується склад суду. Скарга розглядається у складі слідчої судді Молонової при секретарі Борозні. Чи будуть відводи складу суду?
Так.
Будь ласка, підійміться і обґрунтуйте ваш відвід.
Можна я сидячи?
Не можна.
п'ятнадцять хвилин назад я вас звинуватив у злочині. Ви нічого не змогли відповісти. триста шістдесят шосту статтю ніхто не відміняв. Ви разом з суддєю Подоляк фальсифікували справу тринадцять нуль шість. Дана фальсифікація зафіксована актами, коли моя, е, ваше провадження щодо моєї заяви про відвід судді Подоляк було зареєстровано після восьми хвилин перед тим, як було заре-, після того, як було зареєстровано провадження адміністративне по статті сто вісімдесят п'ять, частина три, здається. І я фізично не міг жодної заяви подати. Тобто, ви є злочинець кримінальний. Як кримінальний злочинець може судити, виносити рішення? Я не розумію. Це є упереджене ставлення, це є фальсифікація всього процесу. Ви за два роки, будучи перше визначеною слідчим суддею, забезпечили проведення двох слідчих дій слідчим Клименка за два роки. Це при тому, що всі ваші рішення, безліч їх скасовано апеляційною інстанцією, і це не ваша заслуга, а заслуга апеляції, апеляційних рішень. Тому, якщо вам совість дозволяє красуватися, красуйтесь далі.
У справі оголошується перерва для вирішення.